четвертого листопада світ побачила поштова марка під назвою «Кримський міст на біс». Приурочити випуск вирішили символічній даті: вісім років, вісім місяців та вісім днів українці виборюють своє право жити у незалежній державі. Відома подія з Кримським мостом надихнула авторів на ідею закарбувати маленьку історію перемоги на поштовій марці.
На цієї марки дуже багато натяків, там і героїня, яка держить у руках недопалок, і машина, яка летить у прірву і губить техніку, яку пограбували, награбували окупанти, і пролітаючий байрактар, і підбитий танк.
Спецпогашення відбулося сьогодні вранці у Києві на пішохідному мосту, який нещодавно влучила орківська ракета. Придбати марку можна в будь-якому відділенні Укрпошти.
Вартість цієї марки номіналом М вісімнадцять гривень, у аркуші сім марок, і цей аркуш, аркуш буде коштувати сто двадцять шість гривень. До цієї марки був випущений конверт першого дня та художні конверти і картка художня.
Голова міського клубу філателістів розмірковує про символізм зображення на новій марці.
Это символизирует то, что Крымский мост – это искусственное создание, но оно, скорее всего, не будет существовать в будущем, а по Азовскому морю будет свободный проход кораблей.
Криворіжці вже оцінили новинку від Укрпошти.
Мама, это, мама всю жизнь занимается филателизмом, то это вот у нее там марок много. Мы каждый раз, когда приезжаем, ну, приходим, то это вот, покупаем марки.
Как военная марка, как, как марка, говоря, рассказывающая о наших победах, она и представляет интерес и для филателистов, и для патриотов Украины.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.